Розпочато захід із масованої композиції юних талантів, якій увібрано мистецтво як західних, так і вітчизняних провідних шкіл видовищних дійств. Молодь заявила про своє прагнення бути активною та здоровою і несла зі сцени промені тепла, надії та любові.
І мені дуже приємно, що багато юних сьогодні тут наших колег житомирян, які будуть танцювати, співати, грати. Сьогодні далі продовжується вечір в музично-драматичному театрі. Я знаю, що сьогодні і в багатьох розважальних закладах будуть чудові святкові виступи і концерти. Давайте пам'ятати одне. День Святого Валентина не тільки сьогодні, він має бути в душі кожної людини щоденно. Давайте любити своїх близьких, давайте дарувати їм любов і тепло щоденно.
Молодь може зробити себе щасливою лише завдяки об'єднанню спільних зусиль громадських організацій, які працюють на добро та допомагають розвивати таланти.
Приємно було бачити зараз соціальні проекти, які представили і фонд молодіжних ініціатив, інші молодіжні громадські організації. А сьогодні у нас в області зареєстровано 73 молодіжних громадських організації, де можуть себе реалізувати молоді люди.
Свято стало можливим завдяки підтримки влади, бізнесу і громадськості, бо лише разом можна творити добро і підтримати обдаровані молоді таланти.
Хочу побажати вам цей день любові, море квітів, ніжності, кохати і бути коханим і гарного святкового настрою.
А настрій молодь створювала для себе та для свого друга спільно, бо на сцені виступала не одна сотня молодих, енергійних, життєрадісних ровесників. І свято перетворилося у захід любові, дружби та єднання.